Про що не говорять вам у соціальних мережах? Про те, що життя насправді не таке гарне, яскраве, успішне, як транслюють це ось всі інфлюєнсери, блогери, які намагаються створювати картинку, а не показувати фактичне життя. І більшість людей порівнюють себе з цією картинкою і відчувають якусь невпевненість в собі, незадоволення. Постійно відтерміновують процес задоволення від того, що в них є сьогодні. В угоду тому, як живе хтось інший, і люди починають це прагнути і вважають, що це їх мірила оцінки якості їхнього життя. Тобто не живуть своїм, а живуть намаганням жити, як в когось це в іншого виходить. І це руйнує психічний, здоровий стан людини. Тому що соціальні мережі – це картинка, це не реальність. Якщо ви зрозумієте це, все почне бути так, як ви хочете.